Усім доброго дня! Знову в мене чергові заготовки для Мішельки, але цього разу їх буде в рази більше. Наша Мішель останнім часом дуже погано їсть корм професійний, тому цього разу я буду заготовки робити на цілий місяць саме натуральний, з урахуванням того, що корм вона вживати не буде. Саме тому треба приділити достатньо уваги до збалансування того, що ми будемо їй давати навпротязі місяця. Для цього я взяла куряче філе, індиче філе і телятина. Телятина в мене повністю чиста, нічого обрізати не потрібно, вона гарненька, свіженька. До речі, за свіжістю м'яса ми слідкуємо дуже уважно і ні в якому разі не беремо, якщо ми в ньому не впевнені. Це в мене індиче філе, от пакетик попався. Прибираємо. Прилип до руки. Прибираємо всі оці жири, вони не потрібні, вони не, ну, взагалі не бажано давати нашій собачці. Індичка в нас теж свіженька, жири ми прибираємо, ще раз зауважую. Ну і, звичайно, куряча філеєчка. Таким же чином зачищаємо, прибираємо всі непотрібні залишки і робимо чисту вирізку. Тобто оцей жир ми прибираємо. До них я буду додавати цього разу печінку і шлунки, які нам теж прийдеться зачистити, щоб ні в якому разі нічого зайвого на них не було. Особливо уважними треба бути з печінкою. Прибираємо жир і передивляємось печінку, щоб ні в якому разі не залишити жовчні міхури. Їх треба буде видалити. Для того, щоб максимально збалансувати корм і дати максимум вітамінів, мінералів і поживних речовин, я цього разу роблю акцент ще й на овочах. Так як заготовка буде використовуватись навпротязі всього місяця і от тільки один овоч в цьому випадку нам не підходить, то цього разу в мене буде йти огірок, солодкий болгарський перець і гарбуз. Значить, у мене тут їх лежить по два, але, скоріш за все, я буду використовувати тільки по одному огірку, перчику, і якщо це стосується гарбуза, то, скоріш за все, тільки одна третя частина. Потім, коли я вже все це почищу, зважу, я вам скажу, скільки чого я використала в пропорціях. Звичайно, я підготувала ще в якості вітамінної добавки для нашого раціону перепелине яйце і кунжут. Давати його буду тільки на вечір і через день. Тобто, якщо я зранку даю, один день я даю перепелине яйце, наступного дня я даю кунжут. Тепер розповідаю, чому. Перепелине яйце дуже позитивно дає хорошу вітаміни, збалансовує працю кишківника. І до того ж дуже корисна для суглобів, для кісток, для м'язів і, в принципі, В ньому дуже велика кількість вітамінів, які дуже легко засвоюються організмом нашої собачки. Друга добавочка — це в нас кунжут. Кунжут дуже позитивно впливає на шкіру і шерсть нашої собачки. Особливо, якщо вам попадеться під руку кунжутне масло, чисте кунжутне масло, буквально 2-3 краплі кунжутного масличка в їжу нашої собачки буде шикарний варіант. Я буду давати просто звичайний свіжий кунжут, отакий во. І давати буду через день. Знову кажу, чередую яйце, кунжут. Ну і для заготовок, для порцій я буду використовувати отакі от формочки. Це з Аврори. Для кексів. Зараз вам показую. От я купувала, їх тут виходить в упаковці 100 штук. Тобто, по факту, мені їх вистачить майже на 2 місяці. Ціна цієї упаковки 32 гривні, якщо я не помиляюсь. Треба подивитися в цінниках. До речі, сьогодні в Аврорі зайшла, взяла ще отакі от резиночки для нашої Мішельки, для того, щоб робити зачіски. І привезли нові смаколики. Отакі от телячі ковбаски. Це з нової фірми. До речі, я їх ще не брала, тому не знаю по якості, які вони. Хоча дівчата, працівниці крамниці, вони мене знають добре, знають нашу Мішельку і кажуть, що, в принципі, ті, в кого є собачки, дуже позитивно дають позитивні відгуки на ці ковбаски. Звичайно, я ще не пробувала, Мішельки ще не давала. І, чесно кажучи, мабуть, найближчі декілька днів я все ж таки не дам. Вона тільки народила, тому зайві якісь проблеми нам поки не потрібні. Я покладу це в холодильник, нехай воно собі лежить, і на майбутнє в мене буде запас отаких ковбасок. Так що, зараз починаю зачищати м'ясо, всі свої оці м'ясні складові, скажімо так, бо тут не тільки м'ясо. Хотіла ще показати, щоб не казали, що я обділила Моніку. Для Моніки я цього разу взяла каркаси курячі на 4 штучки, це їй на 4 дні побалувати як смаколик. Вона їх дуже полюбляє. До речі, якщо ви будете брати для великих собак якісь отакі от каркаси, спини, уважно слідкуємо, щоб не було в нас трубчатих костей, там кісток ні в якому разі, і прибираємо зайві жири. Якщо є якийсь жир, то ми його теж прибираємо. Так що починаю зараз робити зачистку, нарізку, все зважу, все подивлюсь, потім вам розкажу, скільки чого в мене вийшло, скільки чого я додала і як саме я зробила ці заготовки. Знов таки кажу, я їх роблю на цілий місяць.
Ну що, продовжимо? Показую. Я зробила повністю зачистку всього, що мені буде потрібно. Дивіться, куряче філе. Знову щось попало. Повністю всі жирові оці бока, що в мене тут були, я все повністю зачистила, прибрала. Точно так же це стосується індичого філе. Чистеньке, гарненьке, без всяких жирів. Ну і яловичина в нас, в принципі, вона була вже готова. Тепер щодо печінки.
Короче, готовим миллион на новый iPhone. Я купила себе 16 iPhone.
Печінку теж всю зачистила, все зайве прибрала, перевірила, щоб не було жовчних міхурів.
На самом деле, это коробка от старого iPhone но вот три причины, почему я хочу себе 16 iPhone.
І почистила наші шлуночки.
Первое, то, что меня абсолютно не волнует. Поменялось что-то, не поменялось.
Приготувала для мого всього, що потрібно, це огірок.
Самое главное, что там поменялась цифра в названии с 15 на 16.
Один буде йти в мене, мабуть, з телятиною.
Это значит, что мне уже там нужно автоматически купить финансовая грамотность потихоньку.
Гарбуз почистила від шкурки, почистила від внутрішнів і підготувала.
А вы видели эти цвета? Цвета, какие шикарные цвета в новом iPhone, особенно розовый.
Він у мене, скоріш за все, піде до курятини.
Я ищу цвет. По моему мнению, нужно только ради цвета его уже брать.
І болгарський перець, він у мене піде до індички.
Ну и самая главная причина — это камера.
Так що починаємо нарізочку і покажу, що далі буду робити.
Настройки камеры там улучшились в 10 раз. Вроде бы 48 мегапикселей камера, можно
Ну що, фінальна частина мого відео. Я все понарізала, все понатирала, все підготувала і згадала, що я про дещо вас не попередила. Коли ми самостійно готуємо збалансований корм, нам обов'язково в харчування треба додати клітчатки. В якості клітчатки я по-більшому додаю або рис, або гречку. В даний момент, на цей раз я приготувала рис. Рис дуже добре розварений, прям, ну зовсім, що прям аж почав розпадатись, розсипатися. Він, он, якщо взяти, бачите, взагалі чуть ли не клейстер. Уважно слідкуємо за цим, бо собачка може погано переварити, якщо він у вас буде альденте. Цього ми не робимо, а обов'язково дуже добре переварюємо. Значить, розповідаю, що у нас вийшло. Я з'єднала куряче філе з шлуночками, болгарським перцем. В ітогі м'ясної складової в мене вийшло 500 грамів. Болгарського перцю я дала до цієї маси 150 грамів і 100 грамів уже готового відварного рису. Тепер перейдемо до другої частини, до другої тарілочки. Тут в мене індиче філе, куряча печінка, гарбуз і рис. М'ясної складової знов-таки в мене тут 500 грамів, 150 грамів в мене тут гарбуза, натертого на крупну терку, і 100 грамів рису. І остання тарілочка, остання порція – це в нас телятина. Її в мене 300 грамів, до неї я дала 100 грамів огірка і 70, 60 або 70 грамів десь так приблизно рису. Це все тепер буде все ретельно перемішано, розкладено по формочкам. І я на цей раз буду зберігати от в таких формочках. Тут їх виходить у мене 12 штук на одній В одній, щоб вони обережно замерзли, тоді їх легше зберігати. Бо якщо ми просто наберемо в ці форми нашу їжу, вони розпливуться і буде дуже незручно зберігати, і тому краще, щоб вони все ж таки форму тримали. Значить, це я вам розповіла. Що у нас в ітогі по грошам вийшло? Дивіться, на всі ці заготовки загалом я витратила, зараз вам показую, я розрахувала все повністю, вплоть до копійок, що я купувала, скільки купувала і чого купувала. В ітогі в мене вийшла сума 374 гривни 65 копійок. По вазі я підрахувала, що цього всього нам вистачить на 25 днів. А тепер давайте просто прицінимось. На 25 днів приблизно <coughs> нам <coughs> вибачаюсь знову, на 25 днів нам потрібно 2 кілограма професійного корму. 2-кілограмового пакету я не знайшла. Я знайшла тільки 1,5-кілограмовий пакет. Він коштує на даний момент 760 гривень. Ну, нехай навіть 700 гривень, це 1,5 кілограма. Ну, в ітогі десь 900 гривень у нас вийде по професійному корму. Це харчування собачки на 25 днів. По моїм підрахункам, з урахуванням того, що я взяла все необхідно, додала сюди також кунжут, додала також сюди перепелині яйця, додала сюди ж вітаміни, які будуть використовуватись на протязі місяця. В мене це все вийшло на 374 гривні 65 копійок. По-перше, це набагато. Чому саме натуральне харчування? По-перше, це дешевше. По-друге, ми завжди впевнені в тому, що їсть наша собачка. Який би хороший професійний якісний корм ми не брали, як би ми не хотіли, ми ніколи не зможемо бути впевнені на 100%, що наша собачка їсть тільки натуральні продукти без якихось там добавок. Тому натуралка завжди буде в пріоритеті. Чесно, я завжди, у мене Мішель постійно була на змішаному харчуванні, але зараз у нас народилась дівчинка вчора. Мішель народила нам ще доцю. І чесно кажу, сразу попереджую, я не буду її годувати кормом взагалі. Я буду сразу її починає з підгодівлі, сразу привчати її до натуралки. Єдине, що треба врахувати, що доросла собачка може їсти сире м'ясо, просто переморожене на протязі 3 днів. Ну, в крайньому випадку це м'ясо просто обдати кип'ятком, то маленька собачка обов'язково зварене, повністю відварене м'ясо і оброблене на м'ясорубки, бо, звичайно, шматочки вона пережувати ще не зможе. Ну, це вже буде окрема тема, зовсім інакша розмова. Я обов'язково потім розкажу, як я буду починати підгодовувати собачку свою, нашу Ніколь, як ми будемо вводити перше харчування, все це ми знімемо, все розкажемо, все покажемо. Ну, на даний момент поговоримо про Мішель. Мішель в нас дуже добре поїдає всі натуральні продукти. В нас немає абсолютно ніякої алергічної реакції ні на що. На що теж треба звертати увагу, якщо ви переходите на натуралку, треба це робити поступово. Кожен продукт ми вводимо почергово з різницею мінімум в 2 тижні, щоб якщо піде алергічна реакція чи якесь несприйняття організму, ми могли зразу зрозуміти, від чого це пішло, і прибрати цей продукт з харчування. Так що отакі от у мене справи на сьогоднішній вечір. Усім дякуємо за перегляд, ставимо лайки, підписуємось і залишаємо коментарі. Дуже цікаво, чи було корисно для вас це відео.